Батьки, якщо ви питаєте дитину, чому ж ти не хочеш поцілувати бабусю, вона ж образиться. У нас проблема. Особисті кордони – це не мода соціальних мереж, це база безпеки і самоповаги. Якщо зараз дитина не вміє сказати «ні» на небажані обійми, завтра вона не зможе сказати «ні» на щось небезпечніше. Тож замість «ну поцілуй», не будь нечемним, краще сказати: ти маєш право вирішувати, хто торкається до твого тіла. Так, навіть бабуся це переживе, вона сильна. Покажи це відео своїй дитині та поясни, що навіть супергерої мають захисний щит. І ось твій. Пам'ятай, твоє тіло – це твоя фортеця. І якщо тобі не хочеться обіймів, поцілунків або хтось надто близько, ти можеш сказати: «Стоп, мені некомфортно, мені зараз не хочеться». Це не грубо, це розумно. І якщо хтось каже «ти не